Всім привітики, пістолетики, ви на моєму каналі. Та зараз буде прода влога. Також я дуже вам хотіла подякувати за такий великий актив і що ви мені добили 60 підписників. Точніше, 61. Ну да. І я хотіла з вами порадитись, типа, так як вийшло обнова на чотирьохетажний дім. Я, звісно, в нього не буду приїжджати, так, ну, так як на що мені сюди переїжджати, бо там ці забагато кімнат. Але я хочу переїхати в більш такий літній дім. Так як зараз таке все-таки літо-літо наближається, точніше вже літо майже місяць. Ну да, тому я хочу переїхати, ну, ще мама хоче переїхати в якийсь дім. Тому напишіть в коментарях, чи переїжджати, чи ні. Ми вас обов'язково послухаємо. Тому ми по. Девочки, а ви знали, що у нас ввечері буде вечеринка? Що, really really? Really really? Ну, я, в принципі. А, ну, коротше, а в чому ви підете? Я піду, типа, я собі взяла, типа, лук такий красивий, типа, такий сарафанчик. Ну да, мені лень його діставати. Ти в чому підеш? У мене нема одягу, скільки тобі ще раз буду повторювати? Все, все. Ну, коротше, типу, вони там говорили, це от помились, поїли, це от все зробили, бо я не хочу, щоб так довго йшло оце от все відео. Тому, типу, вони це все зробили. Так, ну, в принципі, треба вже вдіватись в похід. Я, в принципі, отак от піду. Ну, ми, типу, всі теж так підемо. Ну, що, щоб буду передіватись, в мене ще якби нарядів не вистачить. Так що треба закупитись тут обов'язково. Всі сюди йдіть, я вже прийшла. Ну все, скоро ходіть, зараз нам такий. Да, зараз ходіть, зараз нам таке буде, якщо ми прийдемо. Ну все, ви, в принципі, всі прийшли, вас всіх порахували. Зараз, типа, ну, ходіть за мною, ми зараз будемо йти в похід. Типу, на свіже повітря, це все. Я хотіла вам припередити. В нас, типа, сьогодні ввечері ще буде вечеринка. Тому я вам за ще, ну, коли вже стане вечеринка, вам все там об'ясню, куди йти. А зараз ми йдемо в похід, тому ходіть за мною. Що нам ще далеко йти? Чого так довго? Не можна було сказати, що тут так далеко йти? Підтверджую. Так, все, ротики свої офніть. Ми вже прийшли. Так уже хотіла сказати, ми тут будемо ночувати. В смысле, а вечеринка? Боже, забула, це тупорила вечеринка. Ну, все пофіг, завтра буде вся вечеринка. А тут є басейн. Звісно, є, ви що, не знали? Стоп, так ми купальників не маємо. А це вже не мой проблем. Ну все, проходимо. Ось така тут зона. Ми тут ввечері будемо жарити маршмеллоу. Тут, правда, є якісь купальники. Дуже такий прикольний купальник. Ой, господи, що я вже зробила тут? Такі трусики є, так що все.